Так, і всім добрий ранок, з вами Вова, і добро пожаловать на ігру. Ой, новий ролик. Сьогодні розкажу про вчорашній, ну, продовження на продовження частини, продовження моїх друзей і про себе. І коротше, і до речі, вже вчора мені Даша написала в личку, ну, я коли грав, вона мені пише: "Опа, блін, Даша наконец-то, я ще вона про мене не забула". Блін. Капець, чого вона про мене не забуває, блін? Та нічого. Вона хоче, щоб до мене звернулася. Вона одна залишилась, я один залишився в мене. Оця українка, блін, Даша, блін, і 16 років, блін. Та нічого. Завтра, сьогодні, якщо я буду грати, я після роботи приїду, напишу їй. Чи пойдемо куди-то сходимо, скажемо, ну, пошли куда-то в кафе, ой, блін, в парк. Ну таке. Вон, дивіться, у мене сніг випав, блін, прикиньте. У мене тут сніг. Фу, тепло, тепло, блін, випав. Тепло, блін. 145 їде, а мені сюди, я вже. А мені лучше вже. Ой, легше. Блядь. Таке. Вчора, друзі, хто не дивився новий ролик, який вийшов вчора на плюс ВК, там я покажу вокзал Віленський. Якщо більше буде про вокзал, то пишіть коментарі. А якщо я поїду в вокзал, ой, вокзал Заходній, то наберіть 50 лайків. Мені туди далеко їхати, 523 треба їхати, мені до Вітречини треба. До вокзалу Заходній там буде ролик. Ой, таке. 5:18 автобус буде. А цей ексклюзивний ролик вийде сьогодні про, ну, вокзал Вложить Віленський покаже. Во. Якщо більше буде роликів, то пишіть коментарі.
Якщо не встигну, якщо я з роботи поїду 145-м, то поїду під 112-м, то покажу вокзал повністю. Піпець, у мене на ногах сніг. Ну таке. Піпець, як це Даша мене не забула. Блін, я такий, блін, тиждень я не поняв. Вона це мені четвер писала, вона з неділі. Неділя, понеділок, вівторок, середа, а четвер написала, блін. Вона про мене забула, вона одна залишилась. Думає, що я Даші понрав. Ну, Даша хоче зі мною бути, а якщо я їй. Ну, добре, добре, я буду добре. Ну, вони буде кожен день вже писати. Куди сходимо, Даша хоче зі мною прогуляти. Ну, я з нею хочу прогулятися, а вона теж так само. Вона сама залишилася, вона на вулиці так само живе, в неї будинка нема. Вона в машині спить, як я. Ну я б. Ну, мені друзья, з друзями сплю, блін. Я з друзями беру, кажу, вони говорять: "Давай, Вова, з нами ну, трохи", ну, я скажу, я в них 4 дня пожив, вже п'ятий. П'ятий день, і Даша мені написала, якщо напише Даша, що будемо разом жити, то. Ой, вона буде зі мною жити, я не за. Я тільки за. Я не проти Даші. Таке. Я на роботу взяв пиріг і налісники, оце буду їсти, бо мені. А я вчора не поїхав на роботу, мені погано щось було, живіт, блін, живіт буде, блін. І туалет ходив, блін. Ну завтра, блядь, субота, блін. О, все, блін. Капець. Ці мої ролики будуть кожного дня виходити. До речі, в мене був новий рубрика, називається 24 години і граю в Майнкрафт. Я 24 години грав. 24. Цей ролик вийде сьогодні на канал вийшов, блін. Завтра 24. І ці рубрики, і наступного тижня в мене 24 години вийде, я граю Roblox. Call of Duty, танки, Blockman Go, оці їх ігри, ну ігри. Вчора Murder Mystery вийшов, Murder Mystery. Сьогодні Бен вийде. Blockman Go головні ігри вийдуть. Короче, хто хоче ігри називаються Skywars, Bed Wars, головні ігри, хованки будуть оці. Fire City там, хованки.
Ці, блін, стрілялки будуть, ну, спецназ, страшилки, оце такі, Скайвар, Голодні ігри, Мёрдер Містер, Бюдер Містер, Скайблок оці. Виживання на блокі. Оце такі рубрики будуть виходити на канал мой. Мінор Містер і Голодні ігри в мене вже є рубрика є. Я хочу ще Skywars зняти з Роблоксом і Блокмаго. Блокмаго, ну, якщо вийде Skywars. Капець, я хочу Skywars пограти. Ой, і нова рубрика хованки будуть. 100 дней буду выживать, 100 дней выживания. Ну, у мене вже школа вже на каналі є, рубрика називається. О, друзі, хочете ролик по Майнкрафту? Я будую школу і буде 24 школа, то ви дивіться. Сьогодні Бравл Стар і післязавтра Бравл Стар, а неділю вийде я будую школу для монстрів і обична школа. І школа вийде в мене на канал, рубрика школа. Там будуть по Майнкрафту 3-4 відео там будуть. Там буде обзор школа. Ні, блядь. Збудував школу. 24 години в школі. Один день в школі. Я проведу 24 години в школі. Обзор школа. Став вчителем 24 години. І там куча роликів було. І в мене рубрика є 24 години по є. Є 24 години в машині Сімпсона, 24 слідкую за Асією, 24 години там щось там, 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 там. Я зараз поїду, блін, на роботу і гляну, скільки там 24 години. Там і там, блін. Класна ця рубрика 24 години воно знімати. Друзі, хочете 24 години, я живу, ну, 24 години в Роблоксі. Чи, дивіться, друзі, хочете ролик, який називається 24 години, я 24 години в Макларені 24, да, в Роблоксі буде. Це Метро Сіті зніму. У мене є плейліст, називається «Машина в Майнкрафті і Роблоксі». Там по Роблоксу більше машин. Збудувати машину. Збудувати машину і там всякі машини. Симулятор гонки, там 9 частин, 10 скоро буде. Фінальна. Чи не фінальна? Що ще?
Там буде 24 години Макларен, 24 години Lamborghini. Куча роликів про машин буде. У мене там 30 відео. А чого не виходять ролики по Epic Mine? Интересно. Ага, друзі. Друзі. Ролики по Epic Mine задержуються. Ролики по Epic Mine може. Коротше, новий ролик від. Ой. До речі, новий ролик по Epic Mine, він завтра вийде і в неділю. Сьогодні Блокмаго буде. Блокмаго вийде голодні ігри може бути. А по Роблоксу Бен вийде. Капець, я такий, блін. Друзі, хочете ролик про з моєю Дашою, то пишіть у коментарі. Бо я хочу з Дашею. У мене три відео про з Дашею, шість відео з Машею, три відео з Ані, три відео з Ані. Друзі, хочете ролики по з дівчатами Роблоксі, то пишіть в коментарі, з ким буду знімати. У мене вже плейліст з друзями є. Друзі, пишіть в коментарі, з ким буду знімати, з Дашою чи. Ну, давайте я на чесноку, я буду. Давайте 15 лайків випишу, то ролик з Дашою буде. Це буде в Роблоксі. І це називається що. Там в мене на голові випало. 24 години слідкую за Дашою, 24 години живу з Дашою, 24 години там гуляємо з Дашою. Що там, блін, я забуваю. 24 години слідкую Даші, це казав. 24 години помирились з Дашою. 24 години що не так з Дашою. Що не так. Це може вийти ролик. І що? Що? І, блін, як то ще називається? Я з, блін, як то?
Я вместе, блин, вместе живу. Я з Дашею вместе в Роблоксі. Оце разом. Я з Дашею разом на цей ролик вийде. Роблоксі. Кучу ідеї придумаю з Дашею, все таке. У мене ще рубрика, ще одна і піду до задані. 24 години слідкую за ній. 24 години скучу за Ані. <laughs> Ні, це я не буду. 24 години скучу за Ані. Ну добре, друзья. Я закінчаю ролик. Уже в 145 приїжджаю. Уже светло, блин, получается воно. Ну что ж, друзья. У мене вже по голові було. Друзья, пишіть мені коментарі. Чи знімати ролик з Дашою, то беріть 15 лайків, випущу ролик з Дашою в суботу або неділю. Це на ексклюзивний ВК або на YouTube. Бо зараз 145 він зараз їде, бо він раніше приїхав. 16 минут. Ну що ж, друзья, подпишіться на канал, ставьте лайкусик, лайк. І нажміть на колокольчик. Не пропустіть ролики хоч кожного дня. Ну що, з вами, як обычно, Вова. І підпишіться, будь ласка, на ВК канал і телеграм-канал, і TikTok. Ну що, з вами був Вова. Увидимся. Всім адіос, пока. Покедова.